Високодостойна громада. Щиро вітаю учасників Одеського інвестиційного форуму. Ті, хто по-справжньому вірить у велике майбутнє європейської України і в колосальні перспективи української Одеси. Станом на початок минулого року наша економіка ще не оговталася від того удару, який був завданий світовою економічною кризою 8-9 років. Ми все це помнимо. І тут же пережила глибокий шок від війни. Йдеться, по-перше, про наслідки бойових дій, як то фізична втрата великої частини економічного потенціалу внаслідок російської окупації Криму та Донбасу. А по-друге, про практично повне закриття для України російського ринку. Насправді, це є нічим іншим, як актом економічної вже агресії, що має на меті удушити нашу країну фінансово. Однією ногою ми вже були зависли над прірвою, але, подібно досвідченим альпіністам, зібралися з силами, утрималися і продовжуємо наше сходження на вершину. На цьому шляху українська влада мусила ухвалювати і непопулярні рішення. Ми свідомо заплатили за них певною втратою політичних рейтингів, але забезпечили економічний порятунок країни. Здійснені рішучі заходи з макрофінансової стабілізації, дефолту, який багато кому здавався неминучим, а наші вороги якого дуже очікували, ми не дали їм цієї радості. Його не сталося. Є обґрунтована надія на відновлення економічного зростання найближчим часом. Ви, напевно, чули вислів Крістін Лагард, керівників держав, наших партнерів з високою оцінкою тих зусиль, яких доклала українська влада в макроекономічній сфері. Але про довіру з боку наших країн-партнерів та міжнародних фінансових організацій свідчать не лише слова, а дії. За підтримку реформ в Україні вони голосують не лише заявами, а грошима. Наше ж завдання замість кредитної фінансової подушки забезпечити безперебійне енергетичне живлення економіки потужним потоком інвестицій, як внутрішніх, так і зовнішніх. На вас, шановні інвестори, чекають на землі і в космосі, тобто в агропромисловому комплексі і на підприємствах авіаційно-космічної галузі. Україна належить до 5-6 держав, які володіють повним циклом створення авіаційної техніки. Потужні інвестиційні можливості має український паливно-енергетичний комплекс, де на порядку денному масштабна модернізація газо- і нафтотранспортної системи. Однією з ключових конкурентних переваг України є наша транспортна інфраструктура, включно з, до речі, одеськими портами. Вкрай привабливою є і наша IT-галузь. Інвестиції необхідні і в великому бізнесі, і в середньому, і в малому. І потреба в них оцінюється в сотні мільярдів доларів. І здобути їх, і я це дуже добре усвідомлюю, можна лише в жорсткій всесвітній конкуренції за інвестиційні ресурси.
Крім макрофінансової стабілізації та санації банківської системи, ми зробили перші кроки для покращення ділового клімату. Спрощено процедуру відкриття бізнесу, зменшена кількість дозвільних документів та ліцензій з 143 до, мені здається, 85, скорочена кількість податків з 22 до 11, хоча це і не призвело до зменшення податкового навантаження, але систему впростило і впорядкувало. І це лише поки що, бо буде і зменшення податків. А тепер, шановні панство, я про головне, що вас турбує. Про те, що говорити не дуже приємно, але промовчати було б безвідповідально. Гучні корупційні скандали і викриття, резонансні затримання, які у нас трапляються зараз уже майже щодня, підтверджують наявність політичної волі, моєї політичної волі боротися з корупцією, і це є індикатором того, що ми реально почали цей процес. Ми сформували законодавчу базу для боротьби з корупцією, створюємо відповідну інфраструктуру і на засадах жорсткого, прозорого конкурсного відбору формуємо кістяк чесних і непідкупних правоохоронців, нездатних продаватися і готових йти до кінця. Затримують посадовців, керівників державних агенцій, голів держадміністрацій. Важливо, що від корупціонерів очищується сама правоохоронна система. Але викривати, звільняти і навіть затримувати цього вже недостатньо. Люди справедливо вимагають суворого і невідворотного кримінального покарання за корупційні дії. Для цього ми готуємо зміни до Конституції в частині судової реформи і передбачаємо очищення і оновлення суддівського корпусу. Шановні учасники форуму, країна, яка долає і здолає корупцію, стає набагато привабливішою для інвесторів. Це очевидно. І все ж таки є випадки, коли інвестують і в корумповані держави. Але ніхто не вкладає в країни, де йде війна. Після боротьби за збереження людських життів це друга за значимістю моя мотивація боротися за мир. Завдяки зусиллям армії та дипломатів нам вдалося локалізувати театр воєнних дій і вперше за півтора роки забезпечити режим припинення вогню. Для посилення міжнародної коаліції на підтримку України післязавтра я виїжджаю на Генеральну асамблею Організації Об'єднаних Націй, а в перших числах жовтня на саміт нормандського формату в Парижі. Це причина, чому я не зміг приїхати на ваш форум. Але я дуже хочу, щоб Одеська область стала тим брендом, пілотним проектом в Україні, де якоюсь інвестиційною гаванню, сприятливими для інвесторів кліматом.
Щоб вона зробила пробоїну в рядах олігархії та бюрократії, через які в Україну хлине поток інвестицій. Немає такої сили, яка б здатна була протистояти кипучій реформаторській енергії Михайла Саакашвілі, який в усіх його починаннях має повну мою підтримку і як президента України, і як громадянина. Я радий, що життя вже довело правильність мого рішення запросити пана Саакашвілі до роботи в команді. Хоча на початку я піддався дуже суворій критиці з боку опонентів. Я позитивно вражений, пане Михайло, тим, що ви за такий короткий термін вже встигли зробити, але головне ще попереду. Я бажаю вам і Одесі успіхів, а інвесторам прибутків від вдалих інвестицій в Україну. Не забуваємо, що з січня повністю почне діяти угода про асоціацію і вільну торгівлю з Євросоюзом. Ми стаємо привабливою частиною великого європейського ринку. І найбільше виграє той, хто прийде до нас першим. Україна відкрита для тісної співпраці та конструктивного діалогу з іноземними компаніями, які прагнуть розвивати свій бізнес в нашій країні. Приходьте до нас, інвестуйте, працюйте, розвивайтеся, отримайте свій прибуток і примножуйте наш валовий національний доход. Дякую вам за увагу і слава Україні!